Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Тримання під вартою до 17 березня або ж застава у понад 500 мільйонів гривень. Печерський суд столиці обрав запобіжний захід Роману Гринкевичу. Він п'ятий підозрюваний в участі в злочинному угрупованні та шахрайстві при закупівлях для Міноборони. Звинувачення Роман Гринкевич відкидає та запевняє, що не збирався залишати територію України. Захист підозрюваного заявив, що подаватиме апеляцію. Я ж нагадаю, учора правоохоронці затримали Романа Гринкевича в Одесі.
Мене цікавить в цьому засіданні довести всім, що моя сім'я була просто облита брудом, що ми цього не заслужили, тому що всі звинувачення, які йдуть в нашу сторону, я вважаю абсолютно необґрунтованим. Я вважаю, що вони абсолютно нічим не підкріплені. Тим більше я вважаю, що це замовлення, це якесь дуже потужне замовлення, оскільки так як раніше звучало, як нас вважають там одним з найбільших постачальників Міноборони, до якого, хочу наголосити, не було жодного зірваного контракту, немає жодного суду з Міністерством оборони.
Це є резонансно і всім цікаво, але ви повинні розуміти, що на сьогоднішній день всі можливі фігуранти у вказаному кримінальному провадженні, в тому числі посадові особи Міністерства оборони України, їм не повідомлено про підозру, але задля здобуття повних, належних та допустимих доказів необхідно виконати ще певні слідчі та процесуальні дії. Досудове розслідування триває.